Відділення соціальної реабілітації Центру надання соціальних послуг відкрили у Зборові 7 червня. Сюди закупили меблі, техніку для кабінету логопеда і психолога, встановили спортивне та реабілітаційне обладнання. Також облаштували окрему кімнату з розвиваючими іграми для дітей.
Тут є створені умови і для працівників даного центру, і тут є умови створені фактично для тих людей, які потребують таких послуг. Тому це є добрий приклад, це треба робити, це треба створювати в кожній громаді нашої області і в загальному в цілому в Україні.
До відкриття відділення готувалися близько 4 років. Звертатися за допомогою можуть люди з інвалідністю, сім'ї, які перебувають у складних життєвих ситуаціях, люди похилого віку, військовослужбовці та їхні родини.
Дуже мало в області сьогодні таких центрів надання соціальних послуг. І сьогодні міський голова з його командою зробили дуже велику роботу для того, щоб цей центр відкрився. Не чекаючи допомоги ні звідки, не сьогодні скаржаться на те, що є проблеми з фінансуванням, з бюджетом, шукали кошти в бюджеті, залучали підприємців, залучали сьогодні зовнішніх донорів, тобто співпраця закордонних організацій, які також сьогодні приходять і вкладають кошти. От і це спільними зусиллями сьогодні такий центр відкрився.
Ми закупляли всі меблі, весь реабілітаційний матеріал, все, що тут відбувалося, це повністю були оновлені ремонтні роботи. Це все тривало 4 роки.
Допомогу також можуть отримати й сім'ї вимушених переселенців, що живуть у Зборівській громаді. Серед них 16-річна Наталя Нестеренко, яка разом з мамою приїхала на Тернопільщину з Мелітопольського району. В дівчинки гіпотиреоз. При цьому захворюванні щитоподібна залоза не виробляє достатньо гормонів для задоволення потреб організму. Мама Наталі каже, у Мелітополі не було схожих центрів, тому тут, у комфортних умовах, дівчинці надаватимуть всю необхідну допомогу.
В нас не те, що в громаді, в нас в обласному центрі не було такого реабілітаційного центру. І тому для нас це дуже, дійсно дуже важливо, що їй є куди піти, поспілкуватися з іншими дітками. Вона в нас дуже компанійська дівчинка, вона дуже любить дітей.
У відділенні за адресою вулиця Шевченка, 1 у Зборові надаватимуть інформаційні, соціальні, психологічні послуги. Потребуючі проходитимуть фізичну реабілітацію, соціальну профілактику. Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.